Завершили цикл новорічних свят незабутнім заходом для діток у першій роздільнянській церкві Є Х Б. Це був день, наповнений радістю, теплом і щирими дитячими усмішками. Малеча мала можливість поринути в атмосферу свята, послухати різдвяну історію та насолодитися веселою програмою. І ось найочікуваніший момент – роздача подарунків. Завдяки підтримці наших партнерів, зокрема фонду Heart to Heart Children's Foundation, цього року ми змогли подарувати радість понад тисяча п'ятсот діткам по всій Одеській області. Дякуємо кожному, хто допоміг зробити ці дива реальністю. Разом ми творимо щасливі спогади навіть у найскладніші часи.